Владислав Силович Максимов, бригадир розточувальників Дніпропетровського заводу важких пресів. Прийшов він на завод понад 30 років тому. Правду кажучи, і заводу самого ще не було. Тож спочатку довелось стати будівельником. А вже потім опановував професію розточувальника. Став першокласним майстром, почав навчати інших. Зараз вже існує на заводі таке поняття «школа Максимова». Це означає не тільки навчити професії, а й підготувати добросовісного робітника, виховати людину. Ініціатор всіляких новинок на виробництві Владислав Силович захопився ідеєю впровадження в цеху універсальних збірних пристроїв. Тож і мудрують з технологом Анатолієм Арсеновичем Кривцовим, як їх краще використати. А в результаті значна економія часу, металу, висока якість виробів. Невгамовна вдача у бригадира. За це шана і відзнаки. Владиславу Силовичу Максимову присвоєно високе звання Героя соціалістичної праці. В цих чанах народжується сир. В світі відомо близько 700 видів сирів, і якість їхня залежить від компонентів, що закладаються в такі ємності, а смак від майстра. Всі секрети, особливості сирів, технологію приготування знає на зубок кавалер ордена Трудової слави третього ступеню, майстер-сировар Омельченко. Адже при цьому ділі вже другий десяток років. Анатолію Микитовичу Омельченку, майстру Марківського сирзаводу, що на Ворошиловградщині, одного погляду достатньо, щоб визначити готовність маси до формування. 1200-1300 тонн цінного і смачного продукту виготовляє щорічно завод. Після соління близько 2 місяців витримують його в камерах дозрівання, де він набуває характерного смаку, аромату, візерунка. За цим теж стежить Анатолій Микитович.
Учні місцевої школи приходять сюди і як помічники, і як гості. Пізнають таємниці сироваріння, дізнаються, чим один сир відрізняється від іншого, і що найсмачніший він буває при температурі плюс 20 градусів за Цельсієм. Сподівається Анатолій Микитович, що такі відвідини не пройдуть марно. Може, серед них підросте йому зміна. Український, буковинський, російський, смачний і поживний. Вже понад 50 років вчені Українського науково-дослідного експериментального інституту очних хвороб і тканинної терапії імені академіка Філатова стоять на сторожі здоров'я людини. Науковці постійно займаються пошуками нових методів лікування хвороб ока. Професор Ростислав Костянтинович Мармур очолює лабораторію, де на зміну скальпелю прийшов ультразвук. Ростислав Костянтинович – учасник Великої Вітчизняної війни. Після перемоги присвятив себе медицині. Молодого науковця зацікавив ультразвук. Хоча вчені багатьох країн світу стверджували, що ультразвук і око несумісні. Дослід за дослідом наближав Ростислава Костянтиновича до бажаного результату. Вчений досліджує на тваринах моделі різних патологій ока. Роки праці, невтомної, наполегливої. І от пошук увінчався успіхом. Завдяки методу професора Мармура за 20 років пройшли курс успішного лікування понад 12 тисяч хворих. Російський метод – так називають сьогодні зарубіжні офтальмологи наукову розробку філатівців. За плідну працю Ростислав Костянтинович Мармур удостоєний Державної премії Української РСР. Йде засідання Ворошиловградського обласного клубу «Лівша». Він об'єднує майже 40 умільців, людей різних професій, які своє дозвілля присвячують творчості. У спілкуванні, в розмовах, суперечках народжуються нові ідеї, обговорюються нові роботи. Різні захоплення у цих людей, а спільне одне – потяг до прекрасного. Про це наша розповідь.
Ніби наяву ожили Кижі, Соловки, Крим. Всі ці споруди-мініатюри – копія справжніх, розташованих на території історико-архітектурних заповідників країни. Це витвори Всеволода Дмитровича Седнєва, члена клубу «Лівша». У кожного умільця свої навики. Всеволод Дмитрович майструє одним інструментом – звичайним ножем. В діло йде все. Так, стіни цієї башти з горіха, дах з липи, поручні бамбукові. За плечима Всеволода Дмитровича велике, нелегке життя. Війна, яку Седнєв пройшов рядовим солдатом, по війні весь час будівельник. А ось іще один член клубу «Лівша» Борис Петрович Осмачкін. Таких коштовностей, простих камінців набирає щоразу він повен рюкзак. А вже потім в його руках вони стають справжніми творами мистецтва. Борис Петрович вміє помітити у кожній знахідці приховані можливості. А красу свою камінь розкриває лише тому, хто вкладає в нього душу. Сережки, браслети, кольє і інші прикраси. Цікаво, що бурштин та гірський кришталь знайдені тут, на Донеччині. Учнів профтехучилища номер 25 міста Ворошиловграда привчає до прекрасного їхній вчитель, теж член клубу «Лівша» Анатолій Петрович Перепечай. Нелегко даються ази різьб'ярства, але як приємно, коли твоїми руками створено такі дивні речі.